Тут був будинок молитви. І на початку березня відбувся ворожий обстріл. Це були каби. І, як бачите, будинок повністю знищений. Зараз на території громади немає ні церкви. От опять. Ні церкви, ні настоятелів, всі повиїжджали, нікого немає зараз.
Скільки тут живу, ця церква стояла. Я казала, при моїй пам'яті вона построїлася, і при моїй пам'яті вона... Один КАБ прилетів сюди і все. В дворі були. Часов 10 утра було. Почули, свистить, летить, бах і все. Криші підняло, де назад положило, де не назад. Латали, робили. Вікно ззаді хати вилетіло. Да, да. Багато в кого постраждало, багато в кого в окрузі, у всіх постраждало взривною волною. Прийде время, звісно, виїдемо. Ще люди є в селі, ще живуть, небагато, але ще є. Нікому не хочеться свій будинок <laughs> бросати і ставати бомжом. Просто-напросто.
В минулому була Іскровська школа, восьмилетка. 2 березня після обстрілу кабами села от такий вигляд має на даний час ця будівля. Будівля використовувалася вже не як школа, ну тут був заклад культури, бібліотека розташовувалась, ну і видавали гуманітарну допомогу. Тут був пункт незламності свого часу. Воно ж після прильоту загорілось. Тут тушили, розбирали. Ось дивіться, що тут робиться. Оце все була гуманітарна допомога. Скільки харчів, да, благодійники тільки перед цим завезли.
Тонна, да, може?
Та, багато було, тут було більше 6 тонн було гуманітарки. Ну, щось спасли, щось евакуювали. Ну, бачиш, криші немає, нічого немає, майданчика дитячого теж нема. Вона відновленню не підлягає, ви ж бачите, там зруйнована вщент, вона ж всі порушені вже її конструкції всі.